Вітаю вас, друзі! Абсолютно відірваний від реальності поїхавший дегенерат, який сам себе вважає президентом так званої Російської Федерації і розшукуваний воєнний злочинець Владімір Путін учора виступав із черговим стендапом.
И вы понимаете?
Надзвичайно змістовна розповідь. Дякуємо. Владімір Путін учора увімкнув режим історика і почав розповідати, що, виявляється, Польща сама винна у тому, що нацистська Німеччина на неї напала, розв'язавши Другу світову війну. Польща спровокувала Гітлера.
Польша наделала очень много ошибок перед Второй мировой войной. Ведь Германия предлагала им мирно решить вопрос по Данцигу.
Окрім того, що Владімір Путін є видатним істориком, він також виявився і фахівцем із питань орігамі, бо заперечує, що так звана Росія – це паперовий тигр.
Ти паперовий тигр?
Бумажный тигр, что тогда сама НАТО?
Та наприкінці гору узяло його третє альтер-его, літературне. Він почав цитувати Пушкіна. Геннадій Труханов, громадянин Російської Федерації, який зараз керує Одесою, був би задоволений. Він же досі зберігає пам'ятник Пушкіна у місті.
Великий день Бородина мы братской тризной поминая, твердили, шли же племена бедой России угрожая.
О ні, знову розповіді про племена. Для того, щоби зупиняти племена тієї орди, яка суне на нашу землю, треба негайно ваші 2 гривні на поточний русоріз.
Дякуємо кожному, хто донатить і підтримує армію. Кожний ваш донат приближує нашу перемогу.
Ми із вами дещо просідаємо по збору. Дуже важливо закинути навіть 1 гривню. Долучайтеся обов'язково. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео, і там же поруч є кнопка «Підписатися на мій канал». Натискайте її. Якщо ви не знали, то Владімір Путін – це зрадник так званої Російської Федерації, за словами самих російських пропагандистів, але давайте про усе по порядку. Путін зізнався, що він свого часу просився до НАТО.
Наша страна дважды заявляла даже о своей готовности вступить в НАТО. В ходе визита президента США Клинтона в Москву, я уже об этом говорил в 2000 году, когда мы с ним на эту тему тоже разговаривали.
Отож, Владімір Путін разом із Удмуртом та Банкетним були кучкою предателей, які хотіли втягнути так звану Росію до клятої організації.
Но был эпизод, когда кучка предателей требовала буквально и делала все возможное, чтобы стать частью НАТО, чтобы Россия стала НАТО.
Ну а тепер давайте про серйозне. Останнім часом росіяни атакують повітряний простір країн-членів НАТО. Якщо казати про Данію, наприклад, то підпливає російський танкер, із якого запускаються безпілотники. Владіміра Путіна вчора про це запитали, і він вирішив віджартуватися. Мовляв, це не він, але можливо і він.
Владимир Владимирович, а зачем вы в Данию столько дронов посылаете? Им там неуютно.
Не буду больше.
Да, не надо больше, пожалуйста.
Больше не буду.
Росіяни практично не приховують своїх агресивних намірів щодо країн-членів НАТО. Але при цьому Владімір Путін вже ж запевняє, що ніхто ніколи не планує на НАТО нападати. Ви що?
Россия собирается нападать на НАТО. Но в это поверить невозможно. Мы сами никогда не инициировали военное противостояние.
Росіяни ніколи не розв'язували війни, росіяни ніколи ні на кого не нападали. Особливо на Україну. Напередодні повномасштабного вторгнення Владімір Путін казав те саме.
Это вопрос провокационный. Россия проводит миролюбивую внешнюю политику.
Владімір Путін запевняє, що так звана Росія ніколи за жодних обставин не нападе на жодну із країн-членів НАТО, але тут же готує росіян до майбутньої атаки, виправдовуючи це агресивною мілітаристською політикою Європи.
Внимательно следим за набирающей силу милитаризации Европы. Просто ли это слова, либо нам пора принимать ответные меры.
І ще однією майбутньою підставою для агресії Владімір Путін називає стрімке розширення НАТО неподалік від кордонів так званої Російської Федерації. І так, це каже та сама істота, яка пояснювала агресію проти України необхідністю зупинити розширення НАТО.
Но теперь граница между Россией и НАТО, она стала больше.
Великий геополітик, який добивається результатів прямо протилежних від тих, які він сам декларує. Резюмуючи, так звана Росія ніколи за жодних обставин не планує нападати на жодну із країн-членів НАТО у Європі. Росія про це не думає. Росія абсолютно випадково формує нові військові округи. Росія просто погрожує усім навколо, але одночасно не погрожує. Росія нападає, але одночасно не нападає.
Помните, человечки зеленые были в Крыму? Вот, без опознавательных знаков. Ну, могут появиться какие-нибудь зеленые суденышки, которые будут подплывать без единого опознавательного знака и просто воздействовать тем или иным образом, задействованием огневой мощи на суда стран НАТО в Балтийском бассейне.
Взагалі, Владімір Путін виступає за мир. Він за мир між Росією та Україною. Він був би і радий завершити російсько-українську війну, але знову ж таки Європа не дає. Ну, ви самі подумайте, Трамп вимагав зупинки вогню, Путін відмовився. Трамп вимагав, щоб була зустріч із Зеленським, Путін відмовився. У цьому винна вже ж саме Європа.
К сожалению, прекратить боевые действия не удалось. Но ответственность за это лежит не на большинстве, за то, что не удалось прекратить, а на меньшинстве, прежде всего на Европе.
Говорив оцей поїхавший дегенерат і про стан російської економіки. Ви, напевно, здогадуєтеся, що вона перебуває у прекрасному, у найкращому стані за усю свою історію.
И 4,1% экономический рост, темпы экономического роста, и 4,3% – это гораздо выше, чем Чем мировые значения.
І саме тому, оскільки російська економіка зростає із рекордними темпами, було ухвалено рішення підняти ПДВ на 2%.
Известно уже о принятых правительством решениях в сфере налогообложения, повышения НДС на 2%.
Ну і наостанок, окрім цитування Пушкіна, Владімір Путін став погрожувати ударами по українських атомних електростанціях, тому що він за мир, тому що він у жодному випадку не терорист.
У них есть еще работающие электростанции атомные электростанции на их стороне. И что нам мешает отвечать зеркально? Пусть задумаются над этим.
Взагалі виступав Владімір Путін багато більше 3 годин, що свідчить, що він навряд чи подохне найближчим часом, ну принаймні своєю смертю, на жаль. Він говорив багато про що, але про дещо не сказав. Наприклад, чому росіянам погано спиться.
Когда это уже все закончится? Я уже устала каждую ночь просыпаться от них. Когда это все закончится?
Жодного слова Владімір Путін не сказав і про те, чому на так званій Росії є бензинова криза. Як так сталося, що росіяни видобувають нафту, а у них не вистачає палива? Напевно, якби росіяни мешкали у Сахарі, у них би закінчився пісок.
Могу, на меня так сильно давит эта вся ситуация с бензином. Можно я, пожалуйста, чуть-чуть поною? У меня машина стоит вот тут, вот на полу была. С нулем бензина. Когда это все уже закончится?
До речі, якраз поки я записував оцей випуск, невідомі безпілотники атакували вперше Орський нафтопереробний завод, який розташований аж на кордоні із Казахстаном.
Смотри, он падает. Сбили, наверное, Влад. Оба, вон дым, смотри. Сбили, походу.
Не сказав чомусь Владімір Путін нічого і про те, що російська армія усе рідше використовує бронетехніку і усе частіше використовує віслюків, а віднедавна почала також тренуватися їздити і на конях.
Вы знаете, это не шутка. Вот это меня это очень радует.
Звісно, усе одно не можна недооцінювати нашого противника. Росіяни мають тактичні успіхи, але в цілому вони загрузли у російсько-українській війні. Російська Федерація не змогла досягти жодної із поставлених стратегічних цілей. І я переконаний, що вона їх і не досягне, тому що, як показує виступ Владіміра Путіна, він взагалі відірваний від реальності, він неправильно оцінює обстановку, а це означає, що він буде ухвалювати неправильні рішення. А взагалі, усі росіяни, які беруть участь у війні проти України або які не виступають проти цієї війни, вони вже ухвалили давно неправильне рішення, і за це треба буде відповідати. Я хочу вам подякувати, дорогі друзі, за те, що ви допомагаєте, зокрема своїми донатами, притягати російських воєнних злочинців до відповідальності. До вашої уваги траса смерті, яку зробили безпілотники, на які ви дали свої кошти.
То есть в этом плане противник преуспел, реально преуспел. А что это дает ему? Вот то, что сейчас Происходит на границе, особенно вот на трассе Снагость-Коренево, это типичная репетиция изоляции поля боя. Он понимает, что с помощью дронов он действительно может изолировать поле боя. Там такие птеродактили летают. Мне вообще показалось, что она создана людей похищать, а не убивать. Ну, <laughs> вот какая птица летела.
Для того, щоб оці птіці падали росіянам і далі на їхні пусті голови, наші воїни завдяки вам отримали іще 300 нових FPV.
Бажаю здоров'я! Ми підрозділ «Прибульці» 115-ї окремої механізованої бригади. Дякуємо фонду «Спільнота Стерненка» за надані FPV-дрони, частина з яких вже виконує завдання на фронті. Сподіваємось на подальшу співпрацю. Донайте цьому фонду. Слава Україні!
Взвод ударних безпілотних авіаційних комплексів 3-го батальйону 104-ї бригади. Дякуємо спільноті Стерненка за наданих 50 FPV-дронів, 10 з котрих вже виконують свої бойові завдання на нулі. Це не просто техніка, це очі та точна зброя, яка нищить ворога і рятує життя українським захисникам. На даний час FPV-дрони вже на полі, дуже важливі, але за допомогою їх ми маємо можливість влучати в ворожу техніку з максимальною точністю, економити ресурси армії та маємо можливість бити ворога в безпечній відстані. Дякуємо кожному, хто донатить і підтримує армію. Кожний ваш донат приближує нашу перемогу. Слава Україні!
Ми, бійці 5-ї окремої штурмової київської бригади, хочемо подякувати Сергію Стерненка та його спільноті за надані нам FPV-дрони «Русорізи». Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Ми, воїни взводу ВОБАК 3-го батальйону 105-ї бригади територіальної оборони, дякуємо спільноті Стерненка за надані 20 дронів, які будуть нищити ворога на Покровському напрямку. Ваша допомога – це не тільки якісна техніка, а й підтвердження того, що у нас сильний тил. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ми, бійці батальйону Black Raven, щиро дякуємо нашим друзям зі спільноти Стерненка за чергову партію дронів. Вже завтра ці дрони будуть працювати на Покровському напрямку і продовжать вирізати окупантів. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо спільноті Стерненка за надані FPV-дрони. Нищимо ворога разом. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Як ви бачите, оцей поїхавший не планує припиняти війну проти України. Це означає, що ми маємо ставати сильнішими. Це означає, що ми зобов'язані проводити армійську реформу і більше берегти наших людей. А вже ж ми маємо іще активніше зараз допомагати силам безпеки та оборони України.